Добрий день, малята! Подивіться, хто завітав до нас у гості. Це лялька. Але це лялька незвичайна, вона чарівна. Звати цю ляльку Катя. Катя. Вона до нас прийшла одна. Одна, але не сама. Давайте подивимось, що у неї є. У неї є подружка. І це теж лялька. Подивимось. Дві ляльки. Одна велика, а друга менше. Послухаємо. Подивимось. Ще ляля. Спробуємо ще. Є звук. Відкриваємо. Ще. Попробуємо далі. Є, я чую звук. Так, ось у нас маленька ляля. Давайте разом повторимо назву. Ляля, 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 ляля. І подивіться, як працює мій язичок. Ляля, ляля. А тепер вони всі різні. Сама велика, сама маленька. Давайте ми їх поскладаємо від найменшої до найбільшої. Де сама маленька ляля? Ось вона, сама маленька. Правильно? Ні. Менша, більша треба поміняти. І тоді буде менша, більше, більше, більше і сама доросла, сама перша ляля Катя. Давайте їх тепер зберемо. Відкриваємо. Маленьку ляльку кладемо і закриваємо. Тук-тук. Відкриваємо і закриваємо. Тук-тук. Ляля, відкривайся. Кладемо і закриваємо. Тук-тук. Ляля Катя, відкривайся. Відкриваємо, кладемо і закриваємо.
Ось така у нас була гра. Батьки, якщо у вас немає такої ляльки, можна поміняти, замінити на щось інше. Наприклад, машинки різних розмірів. І нехай дитина поскладає їх від найменшої до найбільшої. Це можуть бути м'ячики, це можуть бути кільця від пірамідки, це можуть бути кубики. Спробуйте таку гру, щоб ваша дитина зрозуміла, як будувати від найменшої до найбільшої. А я вам кажу до побачення!